Так, у нас процес підготовки до фарбування. Ми бачимо загрунтовану поверхню, проявочний слой нанесений, і тепер це все треба стерти. От я тут вже почав трошки. Бачите, епоксидний ґрунт трошки повилазив із-під акрилового ґрунта, але ж то не є страшно нічого. Просто що воно біле. Треба цьому моменту більш уваги приділити, коли будемо фарбувати, нанести чорний колір. Треба, щоб ці всі білі місця дуже добре профарбувалися. А оскільки ми будемо спочатку підложку класти, чумацький шлях називається фарба, ми вже тоді побачимо, що все це перекрилося, стало монотонним, а ще два слої буде вже підібраної фарби. От таку от нам бочку фарби зробили, полічку ми підібрали. Скільки тут? Літр 400 розбадяжений, тобто тут 2 літри фарби. І це все вийшло на 150 доларів. Оця баночка фарби. Вже другий день займаємося цією перешкуркою, бо це не дуже швидкий такий процес. Треба, щоб всі поверхні, у всіх закуточках навіть, все було матовим. Тому другий день ми вже це робимо. Спочатку 320-кою, потім от крила вже 320-ка, потім 500-ка. Або от я беру Scotch-Brite і зараз буду всі поверхні проходити ще Scotch-Brite. Коротше, отак от все це виглядає. Косяків ніяких я не бачу. Зазвичай після того, як перешкурюємо поверхню, ми бачимо якісь косяки, які вилазять. Десь, може, не перешпакльовано як потрібно, або не виведено як потрібно. Все добре. Одне містечко оце отам от є. І все. Всі оці кратери, які ми зчищали та не шпаклювали, а тільки ґрунтовкою покривали. Всі вони поскривалися, ніяких обрисовок немає. Як бачите, все рівненько, все добре. Ну, десь є, де бугристість, вона пропилювалась до епоксидного ґрунта. Але ж все ж таки ми маємо більш-менш вже підготовлену поверхню. Почти все хорошо в этой машине, кроме проводки в дверях. Нам нужно снимать двери. Обычно у нормальных машин в этом месте есть разъем. Ну, эта машина наполовину нормальная, потому что только на задней двери есть возможность рассоединить фишку.
А с этой двери мы сейчас, наверное, будем снимать полностью всю проводку, просовывать. И она будет висеть, в салон закинем, наверное. Иначе двери просто не снять. Все, машина у нас вже видута, вичищена. Гараж видутий, вичищений. Трошки забули про цю накладку. Завалялася вона в багажнику, а тут була така царапка. Ну і тут маленька. На швидкоруч, як бачите, зробили. Навіть ґрунтувати не будемо. Все це вже чорне, вже покрашене, вже пофарбоване і готове. Цю цяточку, я думаю, база перекриє. Все, починаємо все обклеювати і готуватися до фарбування. Сьогодні п'ятниця. Сьогодні ми все обклеїмо, дамо всій площі гаражу добре вистоятися, впаде вся пилюка і, сподіваюсь, фарбування буде вдалим. Так, ну що, сьогодні надважкий і завтра. 2 дні надважких. Сьогодні понеділок, 2 дні вистоялось все, пилюка вся осіла. От я вперше зараз зайшов у гараж, навіть ще телевізор не включив. Зараз заливаю водичкою, щоб пилюка навіть не могла змоги піднятися. І починаємо фарбувати. Сьогодні погода така собі. Десь через пару годин вже потрібно слідкувати за тим, що буде град навіть, дуже сильний вітер, і потрібно встигнути пофарбувати автомобіль. А встигнути чому? Тому що двері, як бачите, вони стоять отак. Мені їх зараз потрібно всіх винести на вулицю, і потім я буду фарбувати. І поки вони будуть на вулиці стояти, вони не повинні попасти під дощ, під град, під все, що завгодно. Навіть краще б, якщо вони під сонце навіть не попадали. Поки я буду це фарбувати. Тут у нас вже все готове. Тут у нас вже ці всі гранички зроблені. Тільки за 2 дні. От, поролончик відстав. Треба його зараз якось поправити. А тут взагалі відпав. Воно. Ладно, зараз буду його приклеювати назад. І сьогодні підход перший. Це пороги. Значить, бачите, вже скотч під гравітекс готовий. Зараз гравітексом наносимо. Одразу, поки він ще вологий, але трошечки підсушений, ми вже пофарбуємо його.
Багажник, два задніх крила, пороги і оці стойки аж сюди. Повністю. Це сьогодні. Через погоду вже не встигнемо нічого пофарбувати, нехай висихає, щоб завтра, навіть якщо завтра буде дощ, вона вже на вулиці могла спокійно стояти собі. От якийсь такий сьогодні план.
Гравітечити будемо тільки ті місця, де ми відновлювали. Тобто тут десь сантиметрів 40 від початку і сантиметрів 30 від кінця порогу. Поїхали!
Перший слой. Фарба під назвою «Чумацький шлях». Дуже такий напильний, бачите, навіть ґрунтовку не перекриває. Дуже необхідна техніка, яка дозволить нам зараз виявити слабі місця. Мене більш за все цікавило оце місце, оскільки тут, коли я ґрунтував, я допустив деяку таку помилку, дуже довго тримав пістолет і пішов наплив. І я хвилювався за те, щоб все просохло. Адже зараз, якщо б воно не просохло, ми би бачили підрив фарби. Отакий тоненький слой дає змогу фарбі не підірватись, навіть якщо щось десь не просохло. Бачите, да, ще ґрунтовка не перекрита. Також, коли ми робили вже фінальну підготовку під фарбування, виліз там один рижик, тут під цією, я не знаю, як її назвати, нехай буде ракушкою. Ракушка як на Жигулях, да, в яку замок входить. От під нею з кожної сторони по два рижика було. І ми вже, щоб не ґрунтувати нові місця, просто тиросоном залили, зробили такий захисний слой між відкритим металом та фарбою, яка буде у нас наноситись. Ну, по суті, це та ж ґрунтовка, тільки вона прозора та ще й має функції перетворювача іржі. Все, ну тут покраще. Тут покраще, оскільки
Тут я не думаю, що щось може підірвати. Більш залив посильніше. Коротше, яка зараз техніка? Наносимо чумацький шлях, він, бачите, такий з синевою. Ще один-півтора слоя, щоб я вже ґрунтовку не бачив, а опісля йдемо за фарбою. От у нас банка фарби, яку ми будемо вже наносити фінальним слоєм. От вам і тоненький слой. Гляньте, що проявилося за той час, поки я з вами розмовляв. Я все дуже добре обезжирював, але ми можемо побачити кратери. Вони десь вдалечині, їх дуже багато, не розумію чому, але вони є. І до передньої частини порогу їх немає, а до задньої вони є. І цей тоненький слой не дає цьому косяку, я не знаю, як його теж назвати, мабуть, це косяк, тому що кратери не з'являються просто так. Але знову ж таки повторюсь, що я дуже добре антисиліконом все витирав. По два рази і не ганчір'ями, а салфетками, де вони нові, вони ні в чому не могли бути випачкані, тому отак. Ну, зараз все це наступними слоями тоненькими скриється. Тут наносив отак. Оскільки тут рідна фарба, вона добра, ми не будемо дуже далеко заходити, а вже в фінальній частині ми нанесемо там свіжу. Так, за другим слоєм вже все сховалося. Так, як і кратери сховалися, все сховалося. Даємо цьому слою 15 хвилин, нехай добряче підсохне, і можна вже наносити підібрану фарбу. Чим добре наносити підложку таким чином, це те, що оці місця, які торці від деталей, їх не потрібно вже фарбувати. Ми просто лицьову частину фарбуємо, а все, що тут, чи з внутрішньої частини, от арки, то ми туди вже не будемо торкатися, оскільки там колір не важливий. Тепер у нас три надважливі зараз завдання. По-перше, фарбу треба дуже добре перемішати, оскільки у нас це не єдине буде фарбування, а фарбування підходів буде три. Це перший підхід, 4 двері
Це буде другий підхід. І капот з крилами то буде третій підхід. Нам треба дуже добре перемішувати фарбу, щоб кожний раз була однакова кількість зерна у фарбі. Щоб вона не осіла на дні десь, не загубилася, вона повинна бути кожного разу однакова. Це по-перше. По-друге, нам треба запам'ятовувати, скільки чого і якої пропорції ми клали. Тому я запам'ятав вже, що в мене два сухих слої не підібраної фарби. Ну а далі будемо запам'ятовувати, скільки чого поклали далі. Теж для того, щоб у нас все було однакового кольору, бо ми фарбуємо декілька разів. І третє, от ми зараз пофарбували, воно вже підсохло, воно вже має матову структуру, але ви бачите, що у нас дуже багато у повітрі зараз літає зерна. І це зерно чумацького шляху. Не чорне, а саме темно-темно-синє. Щоб у нас не було ніяких проблем, нам треба зібрати максимально з поверхні, яка зараз осяде ще й хвилин через 3-5, осяде зерно на поверхні, щоб воно не змішалося з новою фарбою. Для цього я беру отаку липку салфетку і просто протираю всі поверхні. От бачите, тут я наносив, тут ні, тут стара фарба. Тому тут обов'язково прибрати все зерно. І тут, і тут, і тут. Перед лаком обов'язково ту ж саму процедуру робити. Там трохи інша штука, то для полірування більш потрібна, але ж все ж таки я кожен раз перед лаком все лишнє зерно прибираю. А це вже 1Z1. Підібраний колір, бачите, який він чорнявий. І ми маємо перший заливний слой. І другий у нас буде, ну, хто його як називає, напильний, структурний, коригуючий. Ой, як його тільки не називають. Коротше, для того, щоб зернятко добре розклалося, у відтінок попало як потрібно, треба сухенький слой бомбанути.
Таку конструкцію від дощу придумав, щоб все це не намокло. А всі хмари проходять мимо мене. Звісно, я дуже довольний тим, що все ж таки дощу немає. Але ж я старався, робив, щоб його і не було. Коротше, розклад змінився. Вигнали машину на повітря. Сподіваємось, що не буде дощу. Я хотів двері фарбувати, але ж розумію, що не вийде так. Якщо ми пофарбуємо двері, їх потрібно буде кудись класти. Або вішати на сам автомобіль. Оскільки вони будуть свіжі, ми їх повісити не зможемо. А покласти, окрім поверхоні, де вони будуть фарбуватись, більш нікуди. Тому зараз, саме сьогодні, хоча я не думав сьогодні це робити, фарбую крила, капот. Вони там вже фарбуються. І завтра воно висохне, ми його накинемо на автомобіль і залишаться тільки двері. По ходу діла робимо поправочки у свою роботу. Ну, такий вийшов капот. Там крило. Ну, от крило таке ж саме, як і це.
Різна шагра вийшла. Звісно ж, на горизонтальних деталях ми маємо більш розлиту фарбу. Ну, шагри, от я не можу її піймати. Можу піймати тільки от на лампі. Дивіться, якась така, бачите, мікро-мікро туманність, я би так назвав. Ця туманність, мені здається, через те, що 320 шкурка була, потім була чи 5, чи 600, і ми риску прибрали, але в її завитках, от саме у такій скоросній, у крючковій отакій от стадії, коли 320 вигризала, 500 не змогла зняти. Тому ці крючки, мікро-мікро крючки, як кінчик на іголці, вони дають таку незрозумілу мутнявість якусь. Але ж цілком ми бачимо добрий вид, добре розкладене зерно. От.
Воно таке різнокольорове і добре розкладене. Шагри немає. Ну, це зачетна деталь.
Капот теж вийшов досить непогано. Досить розлито все непогано. Цей клювчик вийшов добре.
Начиння там теж пофарбовано.
І все. Зараз ми збираємо автомобіль. Треба покласти капот на його місце, прикрутити крила і машина, щоб виїхала звідси. Оскільки немає змоги зараз знов гараж видувати, вичищати і робити всі ці маніпуляції, які нам потрібно робити кожен раз перед фарбуванням, ми залишаємо гараж таким, як він є, оскільки зараз лак повністю покрив весь та всі поверхні, не тільки підлогу. Я лип, коли ходив вчора. Вся пилюка, вона прилипла до землі і піднятись не повинна. Ми просто її водичкою змочимо і пофарбуємо двері. Залишилось пофарбувати 4 дверцяти, котрі треба ще підготувати, обклеїти, і це вже буде фіналочка. Але ж фіналочка це буде в наступній серії. На сьогодні ми завершаємо відео саме пофарбованою машиною. Пороги, задні крила, оця дуга і капот з багажником. Ну і переднє крило. Все. А решту в наступному відео ви побачите вже, коли вона буде повністю готова і зібрана. Всім пока!